Так, друзі, ну що, всім привіт. У нас сьогодні нонфарм, я вже починаю переживати. Ну що ж, будемо заходити, у нас новина через дві хвилини тридцять секунд. І що таке нонфарм? Давайте я коротко вам поясню. Знову ж таки, це головна економічна новина, яка відбувається в Штатах, і ми в неї зако- заходимо кожного місяця. Вона відбувається всього лише раз на місяць, і насправді, е, знаєте, ця м, прохідність, яка на цю угоду, вона значно дуже висока, до прикладу, сам дев'яносто відсотків, да, там, до прикладу, прохідність на цю угоду. Чому вона там відобразила? Ладненько. Це все дрібниці. Фух, я вже трішечки переживаю, але петер-, переживати не потрібно. Чому в мене час такий вказаний, не зрозумів. Чому в мене час так не вказаний? Я щось взагалі нічого не зрозумів. А, блін, зачекайте, дайте оновлю сторіночку. Я ще взагалі не можу поняти, чому в мене так час відображається. Ось правильно, має ось так бути. А в мене час на платформі неправильний. Йо, пересете, а скільки у нас час? А, такс, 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 давайте. У нас плюс два має бути, правильно? Є, все, супер, бачите, я вже трішечки щось переживався. Будемо заходити на десять тисяч доларів, п'ять разів, тобто на п'ятдесят тисяч. Все, чат у нас кипить, уже люди вже готові, тобто, да, давайте перейдемо, подивимося. Е, я думаю, що реально всі переживають, особливо в кого це перший нонфарм, но я думаю, що фух, будемо дивитися, що у нас буде в ітозі. Будемо заходити по інвестингу, ми вже два роки, мабуть, не заходили по інвестингу, не, не два роки, ладно, ну десь півтори роки так точно, тому що до цього ми користувалися своєю власною стратегією в нашій команді. Да, все, чат кипить, і наш ментор запустив теж е, трансляцію в закритому телеграм-каналі нашому, в нашій команді, і, да, знову ж таки, блін, проводимо і разом з вами будемо заходити в цю позицію. Що ж, давайте, я вже трішечки переживаю, ну, я думаю, це зрозуміло, тому що, <laughs> блін, а, ну, це сума дещо велика насправді. Наша новина знаходиться, ось та новина, яка нам потрібна, де вона в нас знаходиться, давайте я оновлю сторінку на всякий випадок. А, чому вона так довго оновлює? оновлює? Оце мене дуже переживає щас. М- да, це для мене щось трішечки, чому вона так довго? Де наша новина? Одна хвилина залишається до нашої позиції. Де, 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 де? Я... Та ладно, ну не кажіть. Де новина? Не поняв. Я щось вообще взагалі зараз нічого не поняв. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, щось я вообще творю щас, що просто до жаху щось творю. Е, ізмінення, ізмінення. Де воно, де воно, де воно, де воно? Коротше, плани, мабуть, міняються. Буду заходити по інвестингу.
Фух, коротше, ну і не по інвестингу, боже, по імпульсу, це саме та а, стратегія, по якій ми заходили вже півтори року. Це капець, я щось вообще нашарудив, я просто стільки часу втратив, це просто безглуздо. Е, вход в позицію, але <laughs> в мене просто немає варіантів. Я не знаю, я не знаю, що нас по інвестингу показали, чому мене цю позицію зараз не показало. Ну, а можливо, не позицію, а саму новину. Можливо, через те, що я давно не заходив і, блін, просто е, трошечки розтірявся в моменті. Все, п'ять тис-, п'ятдесят тисяч доларів, да, дохідність просто катастрофічно маленька, але будемо сподіватися, що вона закриється в плюс. Я не знаю, куди в нас там видало, давайте, ну де в нас ця позиція, а вона вже просто себе відпрацювала, і за цього вона її відображалася неактуальною. Ось і все, скоріш за все. Да, дуже-дуже небезпечно, насправді, я зайшов дуже, дуже в погані точки входу, нас залишається хвилина всього, і гляньте, що воно трішечки зараз в моменті творить. Ну я впевнений, я впевнений, що у нас буде плюс, у нас залишається скільки? сорок п'ять секунд. Ну ми чекаємо. Я хочу глянути, що в нас в чаті. На підвищення? Зачекайте, чому хтось знайшов на підвищення, а хтось на пониження? Я щось не зрозумів. Вниз, куди ми заходимо, я так і не зрозумів. А... Блін, слухайте. <laughs> А, ніби я все правильно зайшов, ніби в нас на пониження. Все як має бути. Фу, п'ятдесят тисяч доларів, двадцять секунд залишається. Давай. Ой, знаєте, це такі, насправді, такі емоції просто не переве... О, коли ось таке ще відбувається, це просто емоції, які я не знаю, як їх сказати. І насправді, із-за власної помилки те, що може статися, це просто щось, це капець просто. Що це твориться? Е, І що? Ох, йо, пересете. Да, тупанув я, конечно, капець. Плюс. Друзі, я вас вітаю. <laughs> Е, що це таке? Я вас вітаю, друзі. Я затупив. Я затупив, я отримав мінус. <laughs> Як так? Ой-ой. Як так? Я не розумію. Як я отримав мінус? Всі отримали, друзі, плюси, ви самі це бачите. Є, є в кого мінуси, але... А... Да, да, це, звісно, треш. Блін. А, знаєте, бувають ось такі моменти, коли ти в моменті можеш, да, знову ж таки, я просто... А, коротше, <laughs> я не знаю, що говорити. Я то розумію, знаєте, для мене п'ятдесят тисяч доларів це, в принципі, яка частина від балансу? Це двадцять, навіть вісімнадцять відсотків від депозиту, це не якась там е, велика сума, але неприємно. Неприємно те, що я, до прикладу, натрапив на таку помилку. Такі помилки бувають, це абсолютно нормально, коли ми на них натякаємо, знову ж таки, е, це чергова мотивація працювати в команді, заробляти, більше давати прибутків.
Тому, да, що я хочу сказати. Е, плюс, плюс, да. Давайте подивимося. Е, нас ментор зараз проводить в команді саму трансляцію, що він взагалі говорить на ній зараз. Хочеться глянути. А ну-ка. Так, є щось? Чи нічого не говорить? Чи мене не чути? Слухайте. А мене, мабуть, не чути? Да. Я не розумію, був плюс чи мінус. Ну, я бачу, що всі плюси, звісно, отримали, але, бачите, я так затупив, просто конкретно затупив, і дуже-дуже неприємно. Ну що ж, а, ну, фіксуємо таким чином. Виходить, що фіксуємо такий результат, який він є. Е, будемо, значить, більше працювати, більше угод укладати, торгові сесії, все як є, Приват Плюс будемо вдосконалювати, знову ж таки, будемо з командою працювати. Е, у нас найкраща команда, тому я впевнений в тому, впевнений в наших результатах. Ось що я хотів би сказати. Але е, ніколи не буває плюсів без мінусів. Теж ви маєте це розуміти. Я отримав плюси по нонфарму, до прикладу, на протязі трьох років, ну, практично дев'яносто відсотків реально закривався в плюси. Тобто я раніше основний свій навіть капітал якийсь, е, да, якось за допомогою нонфарму і зміг також збільшувати. Да. Коли я дотримався, звісно, ризик менеджменту, нашої концепції Smart Money, по якій ми торгуємо далі, були нонфарми, я залітав в них досить великими відсотками і виходило все таким чином. І дивіться, ну, реально просто трішечки міні-збрив був, неприємно. Це моя помилка, я сто відсотків це розумію, що це була моя помилка просто. Я міг би зайти десь тут би, да, під час цього імпульсу, а я зайшов в самому-самому низу. Да, неприємно. Але <laughs> теж, хоча трішечки е, да, розтірявся в моменті, але нічого страшного, знаєте. Я вже стільки раз такі, такі помилки у мене відбувалися, що це для мене абсолютно нормально. Абсолютно нормально, я навіть собі... <laughs> це, це нормально, коротше. Да, п'ятдесят тисяч доларів. До цього реально там в плюси плюсами, а тут просто ось такий шалений результат. Неприємно. Ну нічого, ладненько. Друзі, будемо з вами завершувати. Буде мотивація знову ж таки для праці в команді. Ми топимо далі, знову ж таки, да, ми кожного місяця даємо вісімдесят відсотків до депозиту. Тобто я за місяць банально, не те, що за місяць, а за дві неділі сто відсотків відпрацюю ці гроші. Та навіть не за дві неділі, а за неділю півтори. Це без ризику, абсолютно. Я нічим не ризикую, нікуди не поспішаю, собі працюю собі далі і все. Що ж, е, тому, можливо, трішечки, да, там якусь бусту дам і ще швидше за неділючку та все своє відпрацюю. Все, нічого страшного немає. Будемо тоді топити далі. Все, друзі, всім пока, всім гарного дня. Ну, я не скажу, знаєте, я, якщо ви глянете, до прикладу, мої минулі нонфарми, я більш імпульсивніше якось себе поводив. Зараз абсолютно нормально, тобто моя помилка, я це розумію, це не те, що, знаєте, всі закрили в нашій команді мінус, а всі отримали плюс. Тому я цьому задоволений значно більше, ніж те, що я отримав мінус. А, да, все, друзі, всім пока.